двадцять четвертого лютого до другої річниці повномасштабного вторгнення колектив будівельної компанії «Спілка забудівників» вшанував пам'ять полеглих на російсько-українській війні героїв. Панахиду провели біля пам'ятної стели, яку облаштували на честь одинадцяти працівників будівельної компанії. Усі вони поклали своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Ми зібрали сьогодні другу річницю е, війни, щоб згадати е, пам'яттю, е, якось душою, е, з'єднатися з цими героями. Це наші, це люди, які стояли разом з нами.
Наприкінці заходу до стели полеглих захисників поклали квіти та подякували їм за самовіддану боротьбу за нашу країну. Зазначимо, що з початку повномасштабного вторгнення будівельна компанія зробила великий внесок у наближення перемоги. Також постійно надає необхідну допомогу будівельникам, які зараз у лавах Збройних сил України. Попри всі труднощі, будівельна компанія «Спілка забудівників» працює та закладає фундамент вашого мирного майбутнього.